Слава Ісусу Христу! Отче Василю, пишу до вас з Івано-Франківщини. Я неодноразово переглядаю ваші відео, ви дуже мудрі, розумні, даєте поради, що робити, коли дуже влюбився в одну дружину. Но чоловік вона не має, це вже добре, а має вона, не має, вона являється розлучена, але вона не дуже відповідає взаємністю. Хоча я молюся за неї і її, за її здоров'я, бо вона хворіє по онкології і не знаю, що робити, як з цим бути. Дякую, Отче, за відповідь. Нехай Бог благословить вас і, і вашу парафію. Та, і підпис, так, Андрій. Знаєте, я казав, що ми по-справжньому любимо тих, за кого втайні молимося. Молишся тайно, та й все, та й добре. Є от ситуація, коли от ти когось любиш, так? І ти думаєш, що якщо ти його так любиш, то рівно так само він любить тебе. Не завжди воно так виходить. Не завжди воно так виходить. І тільки тоді, коли з такою самою шаленою любов'ю, яку ти любиш жінку, з такою самою шаленою любов'ю жінка любить тебе, от тоді якраз і утворюються добрі, міцні подружні пари. Але коли вам не відповідають на любов, кажу вам, не треба травмувати себе і ту людину. Не треба. Це не означає, що ви погані, чи там ви якісь не такі. Але не можеш заставити когось любити тебе так, як ти любиш. Часом Бог хоче нас усмирити з позиції нашої гордині. І щоб ми, знаєте, до людини мали добрий намір, з любов'ю відносилися, молилися за неї, це теж дуже важливо. Але заодно усмиряли свою гординю. Тобі не відповідають на твою любов. Змирися. Знаєте, скільки Бог проявляє любові до людини? А скільки людей нагло кажуть, я не вірю в Бога. Якщо би Бог взяв такі, як ти, і обідився, і це людство взяв і так знищив. Але Бог не такий. І тому плекайте в собі Божу, Божі такі елементи, так? Усмиряйте свою гординю. Але радійте тим, що є люди, які вам подобаються. Значить, ви живете у свою епоху, у свій час. І слава Богу. Просто моліться.
Хай ваша молитва буде вплетена чудесними елементами любові, щирої, доброї. І якщо ваша молитва її оздоровить від онкології, я думаю, що ви своє життя не зря прожили.